Постійні штурми Часів Яру у вогні. Окупанти йдуть у лоб з флангів, намагаючись огорнути місто і вийти у тил. Штурм окупантів підтримується бронетехнікою, двадцять одиниць танків Б М П було знищено нашими силами оборони тільки за один раз. Бої точаться в околицях міста. Ворог нарощує сили, застосовує десантні підрозділи для штурму і необмежений артилерійський Б К. Противник атакує у лоб в районі мікрорайону Нового уздовж траси від окупованого Хромового і пробує тиснути з флангів, з північного, з боку Богданівки, з південного, з боку Іванівського. Останній великий наступ ворога за підтримки важкої техніки був зупинений. Нині те, що лишилося від Часового Яру під контролем З С У, деталі у короткому огляді.
Імпровізовані сараї, мангали, важка техніка Р Ф – усе це намагається прорвати наші позиції в районі Часового Яру. Бій важкий і тривалий у часі. Окупанти сформували нові штурмові групи головного складу двісті сімнадцятого та триста тридцять першого парашутно-десантних полків дев'яносто восьмої дивізії. Це основна пробивна сила противника, яка штурмує місто в лоб. Через великі втрати ворог активно шукає дірки у флангах, аби заскочити зненацька Сили оборони України. Північніше, з боку Богданівки, противник тисне на Калинівку, а з тимчасово окупованого Хромового удар націлений на мікрорайон Новий Часового Яру. З тимчасово окупованого Іванівського уздовж траси нуль п'ять нуль шість ворог штурмує наші позиції із півдня. Це наші гармаші двадцять другої бригади зупиняють ворожу піхоту, яка суне на Кліщіївку та Іванівське. Через значні резерви у ворога штурми почастішали. Окупанти за будь-яку ціну прагнуть заволодіти містом, яке стоїть на домінуючій висоті.
Зараз російські військові проводять активні бойові дії. І наша задача стримувати їх.
За словами наших офіцерів, битва за Часів Яр нині перебуває у піковій точці. Ворог швидко вчиться і постійно міняє тактику штурмів. Від авіаційних ударів до ракетних, від м'ясних до механізованих, від малих груп до великих колон. Противник розуміє важливість цього містечка, тому постійно кидає на штурм чималі сили.
В основному утром вони так, як от тільки-тільки світло отак стає, то вже лізуть вони. п'ятнадцять минут і вже не лізуть вони. <laughs> Ну, звісно.
Завдяки вашій роботі.
У разі втрати цієї фортеці Сили оборони України, які тримають рубежі в районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки, опиняться у напівоточенні. І фронт доведеться вирівнювати, полишаючи висоти і відкриваючи напрямок на Костянтинівку. Віталій Афанасієнко, Руслан Ярмолюк, Маргарита Потапова, Михайло Петята, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Яка нині ситуація в цьому районі? І довкола можемо запитати у військовослужбовця Андрія Очинаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення Ен Ге У «Рубіж». Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, повертаючись до тактики, от слухаючи різних експертів, військових, які безпосередньо тримають рубіж, вони кажуть, що тактика постійно видозмінюється і міняється. Що зараз, як використовує ворог свої сили? Це ті самі малі групи, чи це вже більші там за підтримки техніки, зважаючи от на останні такі масовані штурми, де ми бачимо вже до двадцяти одиниць бронетехніки? Вам слово.
А ви правильно сказали, стратегія взагалі ведення бою постійно змінюється, при цьому вона змінюється погодинно, по дню. От, наприклад, буквально десять хвилин назад по нашому селу прилетіло декілька кабів, в якому ми тримаємо оборону, в якому оборону тримає бригада «Рубіж». Ось, вони намагаються штурмувати і технікою, і особовим складом, і змішано, і з, обходячи якісь певні наші напрямки оборони. Тобто вони самовдосконалюються і шукають методи, як нанести нам найбільше вогневого ураження. Тим не менше, на лінії зіткнень, де оборону тримає бригада «Рубіж», у них абсолютно нічого не виходить. Єдине, це за декілька останніх днів ми знищили близько сотні окупантів і плюс взяли достатньо велику кількість полонених. Ось серед полонених вже є військовослужбовці Російської Федерації, які були мобілізовані в березні місяці. Тобто, по факту, це люди, які абсолютно непідготовленими попали на фронт, і відразу, звісно, що їх відправили на м'ясо, яким вони могли б стати, якби вони не здалися в полон. Тому на лінії зіткнень, де оборону тримає бригада «Рубіж», в них нічого не вдається. Тим не менше, вони намагаються якось самовдосконалювати і е, якісь оборонні можливості своєї техніки, тобто нашивають металеві конструкції наверх бронетехніки, е, інколи штурмують великою кількістю техніки, особового складу тощо. Тобто кожного разу це суперситуативно.
Андрій, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з важким Б К у нас, якщо це, скажімо, ну, це дуже актуально, бо всі ми знали про, скажімо, затримки з постачанням і відсутність снарядів до артилерії. Яке співвідношення ще живої сили можна сказати приблизно от про ті цифри, які називають там один до десяти?
Е, ну, це цілком близька до істини цифра. один до десяти, один до дванадцяти – це цілком нормальна цифра, яка є реально на території бойових дій. Потрібно розуміти, що з точки зору ведення бойових дій в оборонному типі йде один до трьох, а в нас виходить один до дванадцяти, і при тому, що ворога в таку величезну кількість разів більше, ми все одно тримаємо оборону і ми все одно знищуємо ворога просто в нереальній кількості. Щодо боєкомплекту, <clears throat> його завжди буде не вистачати. Якщо в нас буде умовно сто мільярдів артилерійських снарядів всіх типів, тоді можна сказати, що так, в нас всього вистачає і так далі. Але вони витрачаються з надзвичайною швидкістю і е, Вони виконують артилерійські снаряди, виконують свої завдання на сто відсотків. Тому, відповідно, що вони постійно в дефіциті. Звісно, що якщо подивитися з точки зору того, що було декілька місяців назад, то ситуація покращується, і наразі ми хоча б маємо можливість давати якусь гідну відповідь і розбирати ворожі бліндажі і позиції.
Дякую вам, дякую, Андрію, за оперативну інформацію щодо ситуації в районі Часового Яру. Це був військовослужбовець четвертої бригади оперативного призначення ен ге у «Рубіж». Денисе, скажіть, будь ласка, зважаючи от на те, що сказав військовослужбовець, наскільки небезпечним для зе ес у є падіння Часового Яру і відхід з міста? Далі ж по рельєфу це фактично рівнина, тобто там буде дуже важко тримати оборону.
Ну, це висота, причому пануюча, домінуюча. Там і в сюжеті, і військовослужбовець сказав про те, що е, як мінімум у разі втрати Часового Яру, то буде заход у фланг та в тил бійцям, які зараз тримають Курдюмівку, Кліщіївку, ну от, Кліщіївку передусім, туди, на, на південь від Бахмута. Ну от, і доведеться звідти відступати. Таким чином, якщо ми подивимося на карту, ми, на мапу, ми зрозуміємо, чим це, в принципі, загрожує. Тобто це далі від Костянтинівки. Я вже не кажу про те, що захід на Часів Яр – це само по собі Костянтинівка.
Ось так, якщо, ось, якщо зважити на, на цю мапу, ось ворог зараз намагається так рухатися з, з кількох напрямків, так, з, і вздовж дороги до Часового Яру.
Далі просування так. Ну от. Ну, кажемо, що мікрорайон новий, то він тут, десь приблизно.
Так, так, ось вони десь приблизно вже до, до нього.
Ну, тобто з, з трьох боків вони заходять. А от Кліщіївка, от Андріївка, от Курдюмівка. Тобто, умовно кажучи, якщо ми відступаємо, ну, якщо Часів Яр буде захоплений росіянами,
Тобто, фактично, якщо ворог захопить Часів Яр, фактично доведеться вирівнювати лінію,
навіть отак от.
оскільки це все може опинитися у ворога.
А ми не знаємо тут насправді, наскільки готова там лінія оборони так, в цій місцевості, які тут є особливості рельєфу, чи дозволяють вони тримати оборону ефективно, це теж питання велике. Тобто, відповідно, як би не довелося відходити взагалі за Костянтинівку.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, зважаючи на співвідношення сил і засобів, що може зараз реально врятувати ситуацію в районі Часового Яру? Велика кількість боєприпасів чи Пе Пе О, чи це ж, знову ж таки, велика кількість новобранців мобілізованих наших, чи велика кількість фортифікаційних укріплень?
Ну, прямо так кажемо, що врятувати. Там ситуація ще не настільки страшна, щоб треба було б терміново врятувати. Ми бачимо, що військовослужбовець каже про те, що тримається оборона і противник знищується в промислових масштабах.
Але в них дуже великі резерви, і вони цього не приховують, особливо десантні підрозділи, які штурмують в лоб в районі Іванівського. І наші хлопці констатують, що постійно йде підсилення підрозділів, тобто у них проблем з людьми немає. Скажіть, цей наступальний потенціал у них зберігатиметься і надалі?
Ну, він не може зберігатися надалі, оскільки вони, ми бачимо, розширюють фронт постійно, в тому числі Харківщина. Ми про неї, ми про неї спілкувалися тільки що. Ну, так чи інакше їм доведеться вибирати, який напрямок атаки буде для них головним. Цілком можливо, це може бути Часів Яру, до речі.
От коли ми питаємо, що треба для того, щоб там ситуацію стабілізувати і відбити ворога, то тут треба все. І люди, і озброєння, і боєприпаси, системи П П О. Ну, наскільки я зараз бачу, збиваються потроху літаки Су двадцять п'ять. Кілька вже було випадків нещодавно. Це свідчить про що? Про те, що з'явилися засоби П П О ближнього радіусу дії, і тепер можна буде збивати літаки, які зараз безпосередньо працюють по лінії бойового зіткнення. Це добре. Більше боєприпасів – це добре. Ну, питання щодо людей, знову ж таки, виникає, і зараз ми знаємо про закон, який вступив в силу, ну, очевидно, вдасться, вдасться набрати людей, які можуть дозволити проводити ротацію.